Добрий день, хлопчики, добрий день, дівчатка. Я Наташа. І сьогодні будемо гратися, рахувати, будемо рухатися і починаємо. Приготували наші долоньки і робимо однаково, як я. Один, два, три, чотири, п'ять. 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 Ми з вами розігріли наші ручки, наші пальчики приготували, а зараз будемо вчити віршик. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукать. Цей пальчик в ліс пішов. Цей пальчик гриб знайшов. Цей пальчик чистити став. Цей пальчик смажити став. А цей пальчик все з'їв, тому погладшав. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукать. Цей пальчик в ліс ходив, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик приготував, цей пальчик усе з'їв, тому і погладшав. Пальчики ми приготували, треба пластилін і ось такі зубочистки. Беремо коричневий колір пластиліну. Робимо кулю. Ось так в ручках робимо кулю.
Кулю, носик. Ми витягуємо ось так от носик. Ось так. Як ви думаєте, хто це? Я думаю, що ви знаєте, що це їжачок. Зробимо їжачку очі і носик. Треба трошечки взяти білого пластиліну, маленьку кулю ось так між пальчиками скатати, ще менше чорний колір. І ще трошки чорний носик. Але їжачок не справжній. На спинці у нього багато голочок. І голочки я візьму ось такі. Пальчиками переламали і ось так поставили. Переламали і поставили.
You call me all friendly, telling me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl who wants to listen. 'Cause if you think I was born yesterday, you have got me wrong. So I cut you off, I don't need your love. 'Cause I already cried enough, I've been done. I've been moving on since we said goodbye. I cut you off, I don't need your love. So you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. You say you're sorry, but it's too late now. So save it, get On, shut up. 'Cause if you think I care about you now, well, boy, I don't give a fuck. I remember that weekend when my best friend caught you creeping. You blamed it on
Їжачок малий іде. Гарне яблучко несе. Швиденько зробимо червоне маленьке яблучко. Червоне. Та несе його не в сумці, не в корзинці, а на спинці. Їжачок малий іде. Гарне яблучко несе. І не в сумці, не в корзинці. Він несе його на спинці. Їжачок малий іде. Гарне яблучко несе. І не в сумці, не в корзинці. Він несе його на спинці.